На просторах інтернету віруситься рецепт якоби дуже вкусного десерта, який складається тупо з варених яєць. Я, звичайно, до цієї пітушні ставлюся скептично, але ж мені треба контент. Тому я також вирішив приготувати і подивитися, на що воно похоже. Рецепт цієї регалети виставляю вам в описі під цим відео. Голос в мене, звісно. Ну, запаху практично нема ніякого, яйця точно не чути. Запах какао тільки. Цікаво, яке на смак. Чекай, я без лохини покушаю ось так. Прикольно. Взагалі не скажеш, що з яєць. Така консистенція. От я чувствую просто смак шоколаду і все. Я б думав, що сюди розтопили шоколадку якусь там. Годний рецепт. Тіктоку спасибо.